Мій Господи, я дякую Тобі за те, що поселив мене у світі, за ці просторі неба голубі, за сонце, що мені в дорозі світить. Мій Господи, я дякую тобі, за співи, і літні грози, що зрощували ниви золоті і падали на них ранкові роси. Я дякую за Той весняний цвіт і за пожовкли перше листя клена, за кожен захід сонячний і схід, Твоя рука все творить незбагненним. Мене насущним хлібом годував, дозволив і до цього дня дожити. У тіні крил притулок ти давав, тобі ніяк не можна служити. Мій Господи, я дякую тобі за християн, за церкву і родину, що поруч ти в життєвій боротьбі несеш мене крізь терни, мов дитину. Я дякую за ту пролиту кров, яка мене від смерті врятувала. Я вдячна, Боже, за твою любов. За руки, що не раз в біді мене тримали, я дякую за добрий час тобі, що проповідь жива кругом лунає, ти милуєш, ведеш, спасаєш нас, подяку серце Господу складає, за ці благословіння дав їх ти, щоденний хліб і Біблію священну. достаток на столі, смачні плоди, хвала тобі, владико, незбагненний. Я дякую Спасителю, за тих, з ким по дорозі в майбуття простую. За рідних і далеких, добрих, злих заголоси людей, які тут чую. Ти пастир мій, і знаю, що в житті ніколи в недостатку вже не буду, і навіть незнайомій стороні, про мене ти ніколи не забудеш. Підтримка і опора кожну мить на допомогу з неба сподіваюсь, свята рука мене благословить, тому і в бурі я не захитаюсь. Прошу тебе за мій український край, де розбратом війною він розбитий. Дай, Господи, свій спокій, мир подай, Ти можеш душі зранені цілити, наруги над дітьми не допусти, пройти дозволь полями злої битви. Помилуй, Боже грішних і прости, щоб ревними були людей молитви. На тебе лиш надія вся моя, її не сукрість, сльози і руїни, з тобою лиш щасливим буду я, з тобою лиш воскресна Україна. Амінь.